Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів DEKA. Сьогодні ми вриваємося до вас із доволі цікавою моделлю Endurance Pro від Breitling із колекції Professional. За класикою спочатку пробігаємося по параметрах. Механізм кварцовий. Кварц посилає імпульси невеликому так званому двигуну, який рухає стрілки. Джерело живлення – батарейка. З нею не потрібен підзавод. Лише варто потурбуватися про заміну один раз на кілька років. Скло сапфірове. Надійний щит від вологи, пилу і бруду. До речі, виготовлення цього виробу йде зі штучно вирощеного сапфіру, тому процес, безумовно, накладає свій слід на кінцеву вартість годинника. Є антивідблискове покриття. Діаметр корпуса 44 мм. Він виконаний із полімеру. Водозахист складає 100 метрів. Ремінець каучуковий, досить гнучкий, тому на руці не викликатиме дискомфортних відчуттів. Ще він надійний, тому довгий час матиме привабливий вигляд. Крім того, каучук дозволяє гратися з кольорною гамою. Модель Endurance Pro існує у молочному, червоному, жовтому, помаранчевому, темно-синьому кольорах. Серед додаткових функцій – хронограф, що дозволяє заміряти короткі проміжки часу, шкала для вимірювання пульсу. Breitling випустила надлегку, винятково точну, високотехнологічну модель Endurance Pro для того, аби вона слугувала еталоном годинника для повсякденності та спорту. Цей аксесуар не тільки підтримає господаря на тренуванні, але й стане доповненням до образу в стилі кежуал. Корпус наручного супутника виконаний із BREITLIGHT – міцного матеріалу, вага якого в 3,3 рази менша, ніж у титану. Також цей параметр у 5,8 разів менший, ніж у нержавкої сталі. BREITLIGHT – термічно стабільний та гіпоалергенний полімер із низькою магнітною сприятливістю, високою стійкістю до подряпин, зносу і корозії. За відчуттями він має більш приємну у порівнянні з металом злегка текстуровану поверхню, додатково підкреслює оригінальність дизайну. Серцем Endurance Pro виступає BREITLING калібр 82. Це базовий калібр із термокомпенсацією, здатний компенсувати зміни температури, які зазвичай впливають на годинники, що носяться на зап'ясті. Він має точність ходу близько 10 секунд на рік. Для порівняння, точність стандартних кварцових механізмів становить близько 10 секунд на місяць.
Окремої уваги заслуговують варіанти Endurance Pro, що присвячені серії змагань із тріатлону Ironman. Дистанція, що відображає в назві суму подоланих миль, складається з 1,9 км плавання, 90 км індивідуального велосипедного заїзду та 21 км бігу. Загалом час, який витрачений на подолання усіх перепон, складає 8 годин 30 хвилин. Ironman налічує 250 годинників, виконаних в оригінальному дизайні та кольорній гамі змагань. Це втілення нагороди за досягнення та стимул для підкорення нових висот для залізних людей. До речі, BREITLING переслідує карколомну точність не просто так. Ще з початку годинникового шляху компанія завоювала своїх перших фанатів серед пілотів авіації, а їм були потрібні аксесуари, що стійкі до вібрації, температурних перепадів, стрибків тиску та дії магнітних полів. Ну і, звісно ж, з ювелірністю ходу. Кожен із цих принципів сповідував Леон Брайтлінг. Він ріс із мрією про небо, але вроджена короткозорість не дозволила йому досягти бажаного. Тому, аби бути хоч маленькою частиною душі поближче до неба, він і заснував відомий нам бренд у 1884 році. З того моменту та до сьогодні аудиторія BREITLING підкоряється кожному новому виробові. Абсолютно всі годинники бренду сьогодні проходять через серію складних тестів у Швейцарському інституті хронометрії. Після них дається сертифікат – найвищий знак якості в області точності та надійності годинникових механізмів. Для підтримання цієї планки в BREITLING розроблений ряд технічних заходів та ексклюзивних інженерних рішень, які потребували чималих фінансових вкладень. У Endurance Pro відмінні деталі, а також першокласні посадка і обробка, зручність у носінні. Це сильна пропозиція з унікальним і волелюбним досвідом серед багатьох інших розкішних годинників на ринку. Користуємося нагодою нагадати про декілька наших яскравих відео про інші вироби BREITLING, Premier Heritage та Хрономат Automatic GMT-40. А ті, кому цікаво дізнатися більше про BREITLING, подивіться наше відео про історію. Зацікавленим залишаємо лінки в описі та чекаємо на вас у мережі магазинів DEKA для вибору вашого BREITLING, близького до духу. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними у нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із DEKA.